Країна чудес – так назвали свій мовний табір учні Житомирського екологічного ліцею номер двадцять чотири. Лише п'ятдесяти ліцеїстам пощастило потрапити сюди.
Конкурс був шалений на цей табір, бо дуже багато бажаючих було, коли дізналися, що будуть е, волонтери працювати в цьому таборі. Основна мета, звичайно, це удосконалення англійської мови, але не тими засобами, не тими формами, методами, які проводять вчителі на уроках, а це цікаві завдання, це саме життя. Як ми говоримо, ні слова рідною мовою під час перебування в таборі.
У таборі створено три загони відповідно до вікових особливостей та рівня знань англійської мови. Кожен день перебування є особливим. Це може бути день поезії або національної кухні, день мистецтва або спорту. Весь час учні намагаються спілкуватись лише англійською.
Мета нашого табору – це показати дітям інший метод вивчення іноземної мови. Звичайно, під час цих заходів наші діти удосконалюють свої вміння, знання та навички з англійської мови.
Мені дуже подобається перебувати у цьому таборі, тому що у ньому я можу дізнатися багато цікавих фактів про різні країни та можу познайомитися з різними людьми, людьми з інших країн.
Ліцей переміг у міжнародному проєкті GeoGlobal GeoCamp, і в результаті допомагати організовувати діяльність мовного табору приїхала волонтер з Великої Британії Елісон Клімпенштейн. Вона вперше в Україні і у Житомирі зокрема. Їй подобається наше зелене місто і національна кухня.
Brought us here. Uh, there's about two hundred volunteers from thirty-eight different countries, uh, all here to help the Ukrainian children learn to speak English.
Я тут, як і двісті інших волонтерів з тридцяти восьми різних країн. Ми тут, щоб допомогти українським дітям розмовляти англійською. Ми тут чудово проводимо час, нам дуже весело, тут дуже добре.
So we're all having a great time, having lots.
Вже декілька років поспіль ліцей співпрацює з голландською організацією «Християнська допомога дітям». Тож три англомовних волонтера з Голландії, студентки тамтешніх вишів, також приїхали, аби допомагати дітям вивчати мову.
And now it's for the first time I'm really here. And we have so many friends here, and the uh, family I stayed with, they're really friendly to me, and they show me Zhytomyr, and I've been to Kiev, and it's really lovely how uh, gently people are.
Я тут дійсно вперше. Сім'я, в якій я зупинилася, дуже добре до мене ставиться. Вони показали мені Житомир, і я побувала у Києві. Це чудово бачити, які тут навколо щирі люди. І цей табір чудовий, діти справжні ентузіасти.
And this camp is great.
Тут дуже весело, неформальна обстановка.
The, the children are really enthusiastic and they're having lots of fun, and it's not really formal, and that's good because the children like it and it's not like school.
І це добре, дітям це подобається, адже це відрізняється від звичайних занять у школі. І я бачу дітей, які повинні розмовляти зі мною англійською, і це дійсно допомагає їм відкривати цю мову.
And I see children who
Тож літній мовний табір – це чудова нагода поспілкуватись з носіями мови, поглибити свої знання та отримати мотивацію на подальше вивчення іноземної мови.